В Авдіївці відновлюють електропостачання. Бригада монтажників вже почала лагодити лінію електропередач. Про це заявив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Також він зазначив, що комунальні служби та підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій розпочали ремонт потрощених будинків та об'єктів інфраструктури. Що зараз відбувається в Авдіївці, докладніше Вікторія Рощина.
Сьогодні Соня вперше за тиждень прийшла до місцевої школи Авдіївки. Через численні обстріли навчання в школах призупинили.
Сегодня, ну, немножко было страшно, потому что на улице было громко бахкали.
Нині відновили роботу дві місцеві школи. Туди сходяться учні з усього міста. Однак більшість і далі вчаться вдома. До понеділка сподіваються відновити робочий процес в усіх школах.
Приходять і відвідують заняття, значить, учні другої, шостої, сьомої і першої школи. В зв'язку з тим, що йдуть обстріли, дітей зараз не дуже багато, але сьогодні було 230 учнів у цій школі. А взагалом десь 600 було.
У місті ще оговтуються від вчорашніх вечірніх обстрілів.
Вчора в 21:10 внаслідок артилерійського обстрілу були потрапляння снарядів біля загальноосвітньої школи номер 2, внаслідок чого загинув співробітник Головного управління ДСНС України у Донецькій області та ще один співробітник був поранений. Наразі він знаходиться у лікарні в реанімації.
На території міста цілодобово чергують патрулі поліції. Сьогодні зранку під супроводом правоохоронців до Світлогірська евакуювали 20 місцевих жителів. Наступну евакуацію запланували на завтра.
Поліція забезпечує публічний порядок. То есть на маршруты выставлены у нас пешие патрули. Они следят за тем, чтобы не было фактов мародерства, фактов совершения иных криминальных правопорушень.
Попри постійні обстріли, губернатор Донеччини каже, сьогодні-завтра відновлять світло у домівках, потому візьмуться за відновлення енергопостачання на коксохімічному заводі.
Завтра при режимі тиші будемо поновлювати електроенергію для поставок на Коксохім. А сьогодні у Авдіївці має з'явитись на протязі години світло.
Як зазвичай під вечір ситуація з обстрілами загострюється. Попадання снарядів фіксують як на околицях, так і в центральних районах міста. Тож правоохоронці закликають у будь-яких небезпечних ситуаціях звертатися за телефоном гарячої лінії 102 або до чергових поліцейських пунктів у місті. Вікторія Рощина, Анастасія Муратова, Олексій Макульський. Новини на Першому.